Вам дзвонять з незнайомих номерів, а ви не розумієте, звідки вони взяли ваш контакт. А все тому, що ваш номер давно вже гуляє по базах, про які ви навіть не здогадуєтесь. Звідки шахраї беруть ваш номер? Перше. Ви самі залишаєте номер, часто без потреби. Наприклад, на сайтах магазинів, щоб подивитися товар або отримати персональну знижку, у заявках на розіграші, в коментарях, у формі доставки чи навіть на O L X. Багато таких сайтів не мають навіть політики конфіденційності і ваші дані збирають, а потім вже продають. Друге. Мобільні застосунки, які крадуть контакти. Це додатки з Google Play або App Store, які нібито очищають пам'ять, прискорюють телефон або дають кешбек. Ви його встановили і випадково надали доступ до всіх контактів. І в результаті ваш номер і номери ваших контактів вже зливаються в їхню базу. Третє. Реєстрації через номер телефону. Наприклад, ви вводите номер для реєстрації на сайті доставки під час онлайн-замовлення, участі в акції або в конкурсі. А цей сайт або не має захисту, або спеціально збирає номери і продає їх далі. Четверте. Платні бази в Даркнеті та навіть на відкритих форумах. Там продають списки з сотнями тисяч номерів, і вони вже в них розбиті по групам. Наприклад, жителі Києва, номери Приватбанку або люди за п'ятдесят років. Часто там уже є ваше ім'я, оператор, регіон або навіть дата народження. П'яте. Зливи з банків, сервісів та операторів. Це відбувається, коли хакери отримують доступ до баз великої компанії, а потім ці дані йдуть далі. Часто це видно по кількості дзвінків одразу після того, як ви взяли участь у акції або підписалися на будь-який сервіс. А як ви вважаєте, як ваш номер попав до списку шахраїв? Напишіть про це в коментарях.